Доброго дня, шановні радіослухачі. А сьогодні ми поговоримо на тему перспективи після леопардів. Цього тижня Німеччина все ж таки погодилась передати Україні танки «Leopard». Разом з нею про таку готовність заявили Польща, а можливість розглядають Фінляндія, Швеція, Норвегія, Іспанія і ряд інших країн. Leopard – це символ того, що нам будуть передавати важку наступальну зброю, але важливим є розуміння того, як буде розвиватися ситуація після їх отримання. Сьогодні традиційно, щоп'ятниці о дванадцятій десять ми починаємо спілкування з кандидатом політичних наук, старшим викладачем кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максимом Прихненком. Доброго дня, Максиме.
Доброго дня.
Отже, чому саме на отриманні леопардів наголошувала наша держава і чому всі інші держави, ну, наприклад, та ж Польща, чекала на рішення Німеччини, аби передати нам це озброєння?
Це цікаве питання. Я сам їм е, почав задаватися, коли е, закручувалася вся оця історія стосовно танків е, і її передачі. А, ну, перша теза, <clears throat> вона, скоріше за все, є таким припущенням, тому що, ну, скільки військової техніки в якій державі, це, скоріше, інформація закрита, але з відкритих джерел е, я побачив те, що е, фактично оцей танк «Leopard», він є наймас... ну, тобто їх найбільше, і це основний бойовий танк НАТО як організації. Відповідно, їх достатня кількість велика знаходиться в Європі. І це перший момент. Другий момент. Я думаю, що не наша держава наголошувала на цьому, а скоріше за все в процесі переговорів вирішили, що Україні необхідно передати саме цей танк через те, що, от я сказав, що він найбільш масований, відповідно, логістично це простіше, тому що вони всі в Європі. Друге, є інфраструктура для обслуговування цих танків так само в Європі. І тому вирішили зупинитися на цьому танку. Плюс, якщо почитати, як він розроблявся, ці танки, ці модифікації перші, вони розроблялися ще за часів Холодної війни, там в вісімдесятих роках. І їх основна задача була, вони і оборонні, і для наступу, але їх основна задача була можливе стримування з боку Радянського Союзу. А необхідно розуміти те, що все одно танки і російські, і цей «Leopard», вони розроблялися на основі тих зразків, які вже до цього існували, там, наприклад, в Радянському Союзі та в тій самій Німеччині. Відповідно, з точки зору бойових характеристик відповіді на оці російські танки, цей, оцей «Leopard», він є найбільш, скоріше за все, ефективним і е, найбільш адаптованим під ці задачі. І тому саме цей «Leopard». А чому всі чекали Німеччини, це питання простіше, бо А справа в тому, що будь-яка, будь-яка зброя, розробки цієї зброї, це перше, національна безпека якоїсь держави, і, відповідно, вони спочатку розробляються для того, щоб забезпечувати цю національну безпеку.
Тобто танки «Leopard» – це розробка Німеччини?
Так, так, це розробка Німеччини. І коли держава продає будь-яку зброю, то вона контрактується таким чином, що в договорах прописуються пункти, наприклад, про те, що її нельзя, не, не можна перепродавати, не можна передавати кудись і якісь отакі речі. І тому для того, щоб не потрапити під оці а, розбирательства, які могли виникнути, якщо б, наприклад, Польща самостійно нам віддала ці танки, необхідно було, щоб їх передала Німеччина. Таким чином створюється прецедент, тобто те, що Німеччина це зробила, і, відповідно, далі, ну, там держави, які прагнули це зробити, вони можуть це робити, і, скоріше за все, там проводилися внутрішні перемовини стосовно того, що підписувались, напевно, якісь документи, які дозволяли там, будуть дозволяти іншим державам передавати нам ці танки. Тому от е, е, така ситуація навколо цих танків.
Тут ще один момент, я буквально вчора прочитала таку статистику цікаву, ну там, скажімо, по фак, по цифрах не дуже пам'ятаю, але є такий момент, що в прямому зіткненні з танками, з російськими танками, «Леопарди» отримали лише незначне пошкодження. Тобто це доволі надійний танк в бою. Ну,
Ну, питання в тому, де вони, де вони проводилися, що відбувалося пряме зіткнення цих танків, можливо, були, да, якісь там навчання і так далі, але так, все може бути, але це, власне, вписується в те, що я сказав, те, що вони розроблялися якраз під те, щоб протистояти якраз е, російським танкам.
Максиме, за інформацією дипломатичних джерел видання «Політико», дискусія про надання Україні в майбутньому західних винищувачів вже почалася, про це повідомляється в матеріалі видання від двадцять шостого січня. Вважається, що саме авіація буде у центрі уваги на наступній зустрічі контактної групи з питань оборони України, ну це так званий «Рамштайн», що заплановано у лютому. Ну, його ще до цього а, почали називати, а, це був танковий «Рамштайн», це, здається, міністр оборони сказав, а це буде вже літаковий «Рамштайн».
Літаковий.
Тобто мова йде про, я так розумію, винищувачі еф шістнадцять, це вже і, і Міг двадцять дев'ять.
І Мі двадцять дев'ять, Міг двадцять дев'ять.
А, до речі, вчора таки прочитала інформацію, що Польща, виявляється, вже передавала Міг двадцять дев'ять Україні, але у вигляді запчастин.
Ну, продавала це питання таке, тут же суть в тому, що передавала.
Ні, передавала, передавала.
Ну, можливо, але знову ж таки, це така інформація, от це може бути вкид для того, щоб там, наприклад, провокувати Польщу. Але суть в тому, що насправді, ну, ніхто зараз не дасть цієї відповіді, так само, як ніхто, ну, тобто ті, хто говорили те, що Німеччина стовідсотково передасть леопарди Україні, Вони просто вгадали. Вони вгадали, тому що це не аналітично, ну точніше, це могли чітко сказати лише ті посадовці, які мали безпосередні контакти в переговорному процесі, і вони бачили, що відбувалось. Бо, от, наприклад, в мене, ну, от, з цими леопардами цікава ситуація, бо міністр оборони Німеччини, забув прізвище, яка була, ну, от, яка звільнилася нещодавно, там була ситуація, те, що в ЗМІ публікували, що вона перед тим, як покинути пост, посаду, вона підписала указ про те, що не можна проводити ревізію бойових там певних одиниць в Збройних силах Німеччини. Тобто є вирогідність того, що, скоріше за все, Німеччина, наприклад, можливо, вона не мала в достатній кількості ці танки на ходу для того, щоб нам передати. Тобто ми цього не знаємо і не дізнаємося, ну, найближчим часом, тому що це, ну, закрита оця оборона, оборона військова інформація. З літаками така ж історія.
А ось з літаками, до речі, я, якось в мене був на ефірі речник повітряних сил, ну це було декілька місяців тому, і він тоді наполягав, ну, казав, що авіація дуже, саме ці винищувачі еф шістнадцять можуть кардинально змінити ситуацію, ситуацію на полі бою.
<clears throat>
Ну, не знаю, наскільки це так, наскільки це можливо не так, але що з літаками?
Ну, давайте я наведу, давайте я наведу приклад стосовно ситуації на полі бою. Ми, ну, ті, хто цікавиться історією, вони пам'ятають Югославію і те, що, от, наприклад, російська сторона закидає НАТО, НАТО бомбардування Югославії. Тобто, ну, фактично використовувалась, принципово використовувалася авіація, принципово використовувались літаки. Тут та сама історія. І я впевнений, що нам ці літаки потрібні. І зараз пішла дипломатична гра. Шольц вже сто відсотків сказав, типа, хлопці, літаки ви не отримаєте. При цьому американська сторона допускає те, що Україна може отримати ці літаки. При цьому, наприклад, Словаччина говорила про готовність передати, передати нам оці Міг двадцять дев'ять чи Міг тридцять дев'ять, яка там кваліфікація. Але суть в тому полягає те, що зараз держави почали, ну, як то кажуть, показувати позиції, і ці позиції починають узгоджуватися, і дуже велика кількість факторів буде на це впливати. Технічний стан цього всього, можливість обслуговувати це все там на авіабазах е, поблизу України, тому що е, якщо літак не літає, <laughs> то його треба якось відтягнути, ну, то, тобто перевести на місце, де його будуть ремонтувати. Та ж сама історія і з танком. Тобто для цього всього потрібні інфраструктура підготовлена і... Е, мощності української, ну, мощності, да, за допомогою яких будуть виробляти цю історію. Тому що писали, наприклад, те, що американських танків один завод може виробляти, там, наприклад, дванадцять на місяць. Тобто це невелика кількість. Тому побачимо, що буде з цими літаками. Я, але мені чомусь здається, що все ж таки це зроблять, а, але будуть думати про літаки саме старого, старого взірця, а не прям, ну, там, доволі сучасні винищувачі.
Заступниця державного секретаря США Вікторія Нуланд заявила, що Вашингтон готовий пом'якшити санкції заради серйозних перемовин стосовно України і виводу військ Росії з території України. Яким є довгострокове стратегічне бачення американцями розвитку подій і в які терміни вони бачать завершення війни?
Перше, оцю важливий момент, те, що не треба такі заяви сприймати як зраду з боку там наших партнерів. Це не зрада, це сигнал російській стороні стосовно того, що хлопці, давайте закінчувати це все і давайте спокійно, нормально розмовляти, а не займати оці крайні позиції і говорити про те, що ми забираємо всю Україну і тоді будемо домовлятися. Тобто це сигнал стосовно того, що вони а, хочуть якось, хочуть діалогу для того, щоб зупинити кровопролиття. Але ми вже казали те, що прийнято принципове рішення, і ми бачимо так дійсно, що передача озброєння, що треба нанести військову поразку, військову поразку. А тут може бути ще один варіант, що треба затягнути цю всю історію, але я не думаю, бо ну, дуже, як то кажуть, дуже різкі заяви відбуваються з боку а, західних партнерів. Але американці не мають довгострокової стратегії, скоріше за все, і західний світ там на три, на п'ять років. Я думаю, що на даний момент планування іде на рік, оскільки все буде залежати від полю бою. Тому що якщо, точніше так, коли нашій державі вдасться накопичити оцієї західної зброї і нанести контрудар, і а, ми будемо так за принципом Харківської операції, Херсонської операції вибивати, ну, вибивати росіян з нашої території, це буде посилювати наші переговорні позиції, послаблювати російські переговорні позиції. І це одна історія. А інша історія, якщо нам там, наприклад, якщо ми будемо десь, е, десь хибити або десь там буде недостатньо швидко передано озброєння, але так чи інакше, тобто все буде вирішуватися на полі бою, і я так розумію, судячи з бюджетів, які планувалися і заяв, які робляться, цю історію західний світ розпланував на рік. Тому що вони е, на рік закривають нам дефіцит бюджету, е, вони на рік там надають нам грантову підтримку, вони дають нам зброю, і всі як один говорять про це літо, ну і там відповідно з запасом, як правило, три місяці, тобто це буде осінь, ну там і далі, і зима. Ну, кінець літа, да, зазвичай говорять там осінь і оці всі речі. А, тому от я думаю, що на даний момент задача така, і подальше бачення – це от плани а, там Росія без Путіна, а, яка повністю програла, Росія з Путіном, яка не повністю програла, Росія з Путіним, яка ізолювалась від всіх. Ну, тобто там от багато варіантів, які от якраз будуть залежати від поля бою. Тому довгострокової стратегії на даний момент, я думаю, немає. Але от задачі поставлені такі, як я сказав.
Один момент. Парламентська асамблея Ради Європи підтримала резолюцію щодо притягнення до відповідальності вищого політичного військового керівництва Росії і Білорусі за скоєння злочину агресії проти України. Як в процесі українського контрнаступу вдасться, ну, чи можливо це захопити всю терористичну верхівку і судити? Як взагалі, ну, вирішила Парламентська асамблея Ради Європи підтримала резолюцію, вирішили. Далі. Люд, людей треба якось, ну, привести, судити.
Парламентська асамблея. Парламентська асамблея, да, Парламентська асамблея Ради Європи, вони красавчики, вони красавчики, тому що вони спочатку визнали режим терористичним, а тепер е, почали підготовку до трибуналу, і Кулеба наш заявив те, що в Чехії цього тижня двадцять представників вони зібрали, і вони готують оцей трибунал. Вчора з'явилися заяви заступника державного секретаря США про те, що вони, а, <clears throat> ну, вони плюс-мінус орієнтуються те, що цей трибунал буде сформований до кінця літа. Значить, <clears throat> це стратегія, знову ж таки, це системна робота Заходу і нашої держави, тому що, перше, це додатковий інструмент тиску на керівництво Росії, тому що вони розуміють, ну, тобто те, що поставлено на кон дуже багато, і те, що їх, це може бути повторитися історія з Нюрнбергом. Це раз. Друге, а у випадку, якщо, у випадку, якщо а, нам, ну, скажімо так, Росія, наприклад, або закриється, або ще щось, то буде сформований перелік осіб, які будуть, так би мовити, Інтерполом та іншими спецслужбами шукатися, розшукуватися по світу, і їх будуть притягувати до цієї відповідальності, якщо вони будуть, наприклад, виїжджати за територію, за територію Росії. А, але при цьому, ну, ніхто не виключає те, що дійсно можна буде, наприклад, можна буде захопити, там, умовно кажучи, там, на полі бою під час цих генералів і так далі, і звідси почати тягнути, будуть збиратися матеріали, і десь колись якось. Ну, тобто це системна робота, це системна робота, яка формує інституційне обрамлення цієї історії, яка створює, з одного боку, тиск на діюче керівництво, а з іншого боку, це потім буде реальний механізм для того, щоб судити всіх злочинців, тому що розумієте, що Путін, він, як то кажуть, сакральна фігура, але під ним там же ж велика кількість людей, які, наприклад, натискали, віддавали наказ, віддавали наказ спускати ракети по тому, по дом в Дніпропетровській, який під'їзд зруйновано, і по іншим нашим будівлям. Тому розумієте те, що, ну, там не лише оця велика верхівка, я маю на увазі там президенти, прем'єри, оці генерали і так далі. Велика кількість просто солдатів, а вони так само можуть підпасти під це все. Тому це дуже важливо для нас.
Одне питання. <clears throat> Юридична служба Ради Європейського Союзу знайшла план легального використання заморожених на території Є С активів Центробанку Росії. Це щонайменше мова йде про понад тридцять три мільярда євро із трьохсот на користь повоєнної відбудови України. Про це повідомляє агенція Bloomberg. Стверджується, що використання заморожених російських активів юридично здійснене за умови, що вони не будуть експропрійовані. Про який механізм іде мова і чи можуть нам передати усі триста мільярдів євро, що знаходяться в європейських банках?
Я насправді цю новину не розумію, навіщо вони вирішили зробити, ну, вирішили винести її на загальне обговорення, тому що загальний механізм, він дуже цікавий. Тобто вони не забирають повністю ці гроші у Росії. Тобто на даний момент там є певна сума, яка знаходиться, наприклад, в банку. Банк заморозив ці кошти. Відповідно, вони приймають рішення про те, що вони перенаправляють ці кошти, там, наприклад, Україні. Але вони беруть на себе зобов'язання, так чи інакше вони говорять, що вони не можуть експропріювати ці кошти. Відповідно, їх все одно потім треба буде повернути Росії і повернути із відсотками. Тобто вони, грубо, умовно кажучи, зараз беруть ті гроші, які є вільні, якими ніхто не, ніхто не користується і не буде користуватися там в найближчій перспективі. Але, і, але при цьому в довгостроковій перспективі вони все одно, ну, скажімо так, плануються їм повернути. І тут дуже велика кількість ризиків, тому що, ну, ми ж розуміємо те, що фінансова система – це така штука, що якщо ти втратив якісь кошти, то тобі необхідно буде друкувати нові, це там підвищує інфляцію. Ну, тобто це, от, ну, Є С візьме на себе великі ризики з цього приводу. Тому я не розумію, чому вирішили винести. Напевно, тому що це питання обговорюється, і тому що там, наприклад, Литва або Естонія наголошує, що вони вже готові просто взяти і політичним рішенням віддати ті кошти, які заарештовані в, заарештовані у них. І, напевно, от вирішили відбити таким чином інформаційне поле, але насправді ідея так собі.
Ну, в нас час ефіру добігає кінця, не встигнемо, може, якісь ще теми обговорити додатково. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про перспективи після леопардів. Говорили з нашим гостем, це кандидат політичних наук, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. З вами була Ірина Булгакова. На все добре і гарного вам дня.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.